Rotary Club «Cherkasy-Synergy» передав генератори для недільної школи гарнізонного Свято-Михайлівського Кафедрального Собору, забезпечивши можливість безперебійного навчання навіть у складних умовах. Детальніше у наступному сюжеті. У недільній школі для дітей реалізується багато проєктів, і в майбутньому генератори стануть у пригоді, каже Володимир Гладковський.
Та ми звернулися з проханням до Черкаського ротарі клубу «Синерджія». І вони залюбки, навіть не задумуючись, погодились нам допомогти для діток надати таких два генератори потужністю там вони більше 2 кВт.
Генераторні енергетичні установки передані школі французькими партнерами Rotary Club «Cherkasy-Synergy» на чолі із головою Міжнародного комітету Франція-Україна Ксав'є Пако.
Зважаючи на сезонні похолодання, плюс ті виклики, загрози, які нам чинить ворог, це буде дуже чудова нагода обігріти приміщення. Тим більше на зимовий період школа планує багато виїзних заходів за межами власне приміщення. І ці генератори допоможуть обігріти, забезпечити якийсь навчальний процес.
Ще не менше 13 генераторів планується передати об'єднаним територіальним громадам для забезпечення їхніх потреб та стабільного постачання електроенергії за критичних умов.
Це не дуже потужні генератори, але вони можуть, наприклад, забезпечити електроенергією кілька закладів, кілька кімнат в закладах. Тобто дуже гнучкий підхід, вони бензинові і технічні характеристики забезпечать відповідне функціонування цих заходів. Крім того, ми ще співпрацюємо з нашими шведськими партнерами і найближчим часом ми отримаємо нову допомогу.
Зі слів Ірини Гончаренко, клуб також надає всебічну підтримку онкохворим дітям, сиротам і дітям, чиї батьки загинули на війні. Забезпечує їх необхідними ліками, гуманітарну та психологічну допомогу.
Наш клуб створений нещодавно, але ротарійці нашого клубу вже доволі зі стажем. І ми допомагаємо, хто потребує допомоги. Можна звернутися до нас в клуб і отримати допомогу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».